Доброго часу доби, шановні. Сьогодні на дисципліні "Основи програмної інженерії" продовжуємо знайомитися з шаблонами проєктування. І цього разу будемо розглядати шаблон Decorator. Шаблон Decorator, вибачаюсь, хвилиночку. Так, трохи відволікли і продовжимо. Значить, розглядати будемо шаблон Decorator. Ну, оскільки ми розглядаємо, працюємо з Lazarus, то там є певні особливості, скажімо так. Значить, справа в тому, давайте, мабуть, почнемо з того, що подивимося, де можна пошукати інформацію, то, як я завжди кажу, щоб ви мали змогу, <clears throat> значить, як то казати, самостійно переглянути і самостійно розібратися. І потім ми продовжимо розглядати цю проблему нашу. Значить, так. Можна набрати просто пошуковку Lazarus шаблон Decorator. От, і він там підкаже вам, значить, що там, значить, які його особливості. Ну, тут така ось цікавинка, що от є, значить, застосування в Lazarus. Ну, дозволяє там зробити все це таке. І тут виникає питання, тому що зараз от в Вікіпедії, якщо взяти, поглянути, тут є приклади C, C Sharp, Java. Ну і ну, все. А давайте, де ж я бачив? Так, зображу Вікіпедія. Так, зараз я знайду ту этот самий, поки що на паузу поставлю, щоб час не витрачати. Так, знайшов, на російській мові потрібно було. Значить, шаблон Decorator, то що на українській там прикладів на Delphi і Lazarus немає. На російській там трохи побільше прикладів. Ось тут є і там же ж і Java, та C, C Sharp, C++, і в тому числі є Delphi. Delphi, ну, нам язик, вірніше, мова ця, <clears throat> що Delphi, значить, це буде Object Pascal, що Lazarus Object Pascal, так що тут без різниці. Давайте приклад подивимося. Так, і ось отакий от приклад, такий коротенький. Програма називається No More Decorators. То есть, короче, декоратори, ну, не застосовуються. А що так? А тому що вони кажуть, що в нас є тепер клас отакий, значить, <clears throat> котрий називається Helpers. Клас Helpers, котрий роблять непотрібним використання шаблона декоратор. Ну і з цього приводу, звичайно, цей приклад реалізований є, ми трохи пізніше подивимося на нього. Значить, єдине, що хотілося б тут зауважити, значить, що в принципі, то суть шаблона декоратора полягає в чому? От вони кажуть, що не потрібен він, ну, в мові Lazarus. А в чому ж його сутність така? Чому він такий непотрібний став? А, значить, суть шаблона декоратор такова, що нам потрібно зробити можливість, не змінюючи основний клас, додати його функціональність. Тобто такий клас, як був, він залишається без змін, а значить, створюючи клас з допомогою декораторів в різний спосіб, значить, ми, ну, як би скажемо, додаємо йому функціоналу. І якщо поглянути на ось цей приклад, ну, тут в мене виникають питання. Виникають питання, і тому я зробив так. Я ось зробив, ну, звичайно, ось цей приклад, котрий є, зараз я покажу, і, скажімо так, альтернативний варіант, котрий вам сподобається. В коментарях там напишете, значить, свою думку з цього приводу. Ну, а взагалі-то шаблон декоратора, він використовується дуже активно. Ну, наприклад, в Python це він вбудований в мову. От як тут от клас Helpers тут є, то там є анотації. Тобто там собака пишеться і, значить, використання того шаблону декоратора. От мені здається, що саме в Python він, ну, як то кажуть, розкриває повністю, ну, весь, ну, сенс ось цього паттерна. Ну, давайте поглянемо на код.
Ну, і звісно, що він зробив його, тому що ж собрався показати. Виглядає він таким чином. Давайте подивимося. Все зроблено тут, ну, значить, у нас форма використовується, і все в класі форми у нас тут якби і зроблено. Значить, для того, щоб вивести, значить, ось цей роботу, показати роботу цього прикладу, нам повинні ми десь його показати, і для цього буде використовуватися memo. Ось тут, значить, у нас там буде кнопочка така, і де ось цей приклад повністю він записаний, ну, для того, щоб показати, він просто коротенький, тому зробив так. Ну, а суть в чому? У нас є, значить, два класи. Значить, давайте подивимося на ці класи. Клас TMyObject, значить, котрий має процедуру одну, write hello написати. І, значить, клас ще TMyObject Helper. Бачите, який синтаксис? Клас helper for TMyObject. Ось так напишеться. І тут написана та ж сама процедура, от, але ж у нього інші параметри. Інші параметри. І цей метод перегружаємий, overload він написаний. Ну, тут таке питання відразу. Ну, чому не використати так? Тут, ну, зарані, якби, значить, це у нас поліморфізм, звичайно. Ну, і він використовується. Він його використовується і кажуть, що тепер ось цього шаблона, ну, як, їм можна не користуватися. Типа того достатньо. Ну і ось при натисканні ось так він використовується. Створюється екземпляр класа TMyObject, значить, виводиться, значить, повідомлення, значить, певне в memo, і, значить, змінена процедура write hello для хелпера, котра є там. В memo 1 виводить Jim. Ну, от якщо запустити його, то ми побачимо, як це працює. Це працює. Ну, ось виконати код, написано тут hello і hello Jim. Тобто працює, все чудово. Ось тут можна очистити, ось подивитися от тут код з Вікіпедії, котрий там ми бачили. Ну і тут вон підказочка, що там мови Delphi і FreePascal підтримують клас Helpers, котрий робить непотрібне використання шаблона Decorator. Ну, ще раз хочу сказати, вони кажуть, робить непотрібним. Це означає, що в принципі то ми можемо зробити цей шаблон Decorator, ну, в декілька способів. Ну, і я покажу ще один альтернативний варіант, як його можна використати, котрий більше схожий на використання цього шаблону в інших мовах. Там, де ось такого класа Helpers немає. Ну і давайте поглянемо на ось цей варіант, альтернативний. Так, що у нас з часом? З часом повинно припиняти.